На перекази від Приватбанку. Коротше, був ще на Приватбанку, замінював карту і спитав за ліміти. Типа, хто не в курсі, НБУ встановив ліміти на перекази до 150 тисяч гривень. І там якоби вони кажуть, що ті, хто доходи легальні, типа, то цих це не касається людей. Типа, можна написати в банк, і вони тобі підвищать ліміт, коли скінчилися 150 тисяч, якщо ти підтвердиш свій доход. Коротше, говорю, ну ладно, типу, у мене офіціальні доходи, я, типа, ну, хочу подати, щоб підтвердити цей доход. А вони кажуть, так, але можемо і відмовити. Я говорю, чому? І типа не рахують, якщо в тебе від твій оборот беруть по ФОПу і 30% від обороту. Оце от реально, типа, які тобі кошти якоби потрібні. А я говорю, якщо в мене реально, ну, доход не 30%, а там 100% або 80% від мого обороту, це мій чистий є доход. А говорить, ну, ми можемо тільки дати ліміт на 30%. Тобто виходить, що я не можу.